Мій дядько колись фотографії робив, любив тим займатися. Мав ті всі свої принадлежності, мав все. Любив. Ми- Я не раз з ним до півночі сиділи, бо то треба було в закритому, щоб темно було. Е, ну, фотографії ті, як то. Е, Як то робили? Ми вночі тоді. Дідушка з тобою.
Що?
Фотографії.
І ті майки, теніски з фотографіями. Я робив фотографію, купляв п'ять плівок чистих, проявляв, що був закрив, ну, в проявнику серебро було. В темноті то все робилося.
Ти не бачив, де я мотику діла?
А?
Мотику.
Або виси на заборі, на плоті. Потім в тим проявителі з тим серебром намочував майку. Висушував, ще раз намочував, висушував, але то все в темному, щоб світло не попадало. Потім брав під увеличитель, насвічував, проявляв знову, і виходила фотографія на майці.
Помив ручки? Помив ручки? Коник саді? Мовчки покажи.
В'юща лозина, не колюча.
Забуйна.